Безпека нашої малечі понад усе. У Кривому Розі тривають роботи з облаштування укриттів у дитячих садочках, аби більше дітей мали змогу відвідувати ці заклади в умовах війни. Наразі тривають ремонтні роботи нового укриття у дошкільному закладі освіти номер 94. У лютому 2023-го за кошти міського бюджету в дитячому садочку вже було побудовано укриття на 50 місць. Завдяки цьому частина вихованців 94-го та 246-го садочку, який знаходиться неподалік, мали змогу відвідувати дошкільний заклад освіти. Наразі тривають роботи по збільшенню укриття у два рази, що дозволить приймати в садочок вже до 100 дітей.
У нас мікрорайон дуже великий, і щоб охватити всіх діточок, була така нагальна потреба стала зробити додаткове укриття, тому що поряд нами знаходиться садочок номер 246 загального розвитку, в якому немає змоги зробити укриття, і вони, ці дітки, ходять до нас. Я від імені батьків дуже вдячна міській раді і Раді оборони за те, що вони нам дали змогу зробити додаткове укриття і безпечне перебування наших вихованців.
Завдяки зусиллям міської влади задля безпеки малечі у місті вже створено укриття у 88 дитячих садочках та інших об'єктах, в які ходять вихованці дошкільного віку. Це дозволяє понад 5 тисячам дітей відвідувати заклади дошкільної освіти. Створення укриттів є важливим кроком для забезпечення комфорту наших дітей та їхнього безпечного навчання.
Ми вже в наших освітніх закладах побудували 233 укриття, котре дає можливість працювати нам і освітянським закладам, і дитячим садкам, і закладам культури. І продовжуємо цю роботу. Ми робимо все для того, щоб наші діти могли відвідувати і дитячі садки, і заклади культури, і нормально могли жити.
Ремонтні роботи в дитячому садочку планують закінчити до початку вересня. Вихованці зможуть його відвідувати в повному режимі. Це комфортно та безпечно для дітей та зручно для їх батьків. Наразі у місті триває будівництво 7 укриттів в закладах освіти та 3 підземних шкіл. Влада міста дбає про безпеку наших дітей та робить усе можливе задля їх комфортного виховання та розвитку в такі непрості часи. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.